Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені не про зашкварки. Не знаю, як у вас, у мене цілий тиждень той настрій костюм Люда, тому хотіла би перетерти в єдиному випуску, який вийде цього тижня, трендові плагіати чи то терапевтичну сучасність на Ютубі. Пам'ятаєте, такі були часи, коли ми всі стежили за фурором українського кандидата психологічних наук по імені Спартак, який розводив базікання з українським актором Євгеном Яновичем. І то все сі називало подкаст «Терапія». Як давно то було, тому вриваємось в українську історію жахів подкастів.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І сьогодні у нас така захоплива особлива історія про трьох сусідів, які просто одержимі новими форматами, і тому вирішують так зненацька створити свій подкаст. Але є невеличке але, у їхній ідеї є конкуренти. Тому чому би не допомогти у цьому розслідуванні, тим паче, коли підозрюваними є всі мешканці Ютубу. Я думаю, вам подібний цей скелет до сюжету серіалу «Вбивство в одній будівлі». Ми ж сьогодні з вами будемо розслідувати плагіати нашого Ютубу. Ну, так же трапилося, що за час стрімкого розвитку українського контенту наче і не залишилося місця для креативності. В чому взагалі фіаско цієї ідейності? 12 лютого виходить перший випуск подкасту від Ані Трінчер «Не ідеальна я». То в чому неідеальність самого подкасту?
Яка ти козачка, який ти козак, я така хижачка, я такий хижак.
І до виходу такого авторського подкасту Аня Трінчер готує свою аудиторію декілька місяців. Розпочинає вона це все з інстаграму, показуючи, як вона трансформується, змінюється, оскільки концепція подкасту була відома ще з 5 грудня під час інтерв'ю Маші Єфросиніної. Вони перетирали не лише свої картії luxury життя під час війни та топ-тему розлучення, але й Аня не прогавила можливості затизерити, про що буде її майбутній подкаст. Про окейність. Ок чи не ок?
Але ну, місія моя була все ж таки в першу чергу зробити це для людей, бо це пов'язано безпосередньо з моєю біллю, яку я переживала.
Одначе, як би кріпко не готувалася до своєї масштабнішої прем'єри Аня Трінчер, не встигає подкаст вилупитися на світ, як не робили шелесту підписники Аліни Шаманської. Оскільки саме вони звинуватили подкаст Ані Трінчер «Не ідеальна я» в Ctrl-C, Ctrl-V на Розлючена, розлучена подкаст від Аліни Шаманської. Просто скандал масштабніших масштабів без самих героїнь. Шаманська звинуватила Трінчер у плагіаті. Блогерка мала розмову із іншою відомою блогеркою.
Шок-контент просто без переплати. Знаєте, це той випадок, коли з поля вітер, зі сраку гості.
Це все, це караул, це все, це я не знаю, це ужас, ужас.
І найапетитніша частина цієї історії, а звідки взагалі з'явилися такі заголовки у ЗМІ? Оскільки Аліна Шаманська вирішує підіграти свою аудиторію у блогерській стилістиці, мовляв, ви засипали мій дайрект, я не планувала давати жодних коментарів, але ви так закидали мене тими запитами прокоментувати плагіат Анни Трінчер на мій Original Luxury Decision Limited Edition podcast, що я не втрималася. Тому я це скажу. Вітаю Аню та її креативну команду із запуском свого подкасту. А знаєте, від цього тексту я мало не розпустила нюні. Так тішить око сьогодні спостерігати за цією щирістю, сенсами, наскільки інфлюенсери-артисти стали позитивно рефлексувати, підтримати одне одного у новій роботі, у нових починаннях, без претензій, звинувачень. Ні, ми не відчули тут запаху легкого кепкування з креативної команди Ані Трінчер. Ні, це про щирість.
Це правда.
Любити.
Ну, годі тут, ми ж з вами серйозні люди, взяли себе в руки, що взагалі трапилося. Оскільки ще до виходу першого випуску нового формату від Ані Трінчер, її авторського подкасту «Не ідеальна я», його звинувачують у плагіаті на подкаст Аліни Шаманської «Розлючена», а саме копірка студії та неонового Original Luxury Idea написом. Як ви бачите, перші випуски справді відзняти, можливо, і майбутні, на локації в Universal Studio, де Аліна Шаманська знімала свій 14-й випуск подкасту «Розлючена». І до цього саме 14-го епізоду попередні випуски подкасту Аліни Шаманської знімалися в інших студіях. І взагалі історія з локаціями у нас як перекоти поле навіть між інтерв'юерами. Вибір тут невеликий. А на рахунок неонового напису. Авторська ідея теж не належить Аліні Шаманській. Це взагалі кічова історія сьогодні на Ютубі. Ліпше від нього відмовитися, аніж сьогодні застосовувати у своїх випусках. Проте є невеличке але. Неон неоном, але хочеться перетерти саме розташування цього напису, де креатив сягнув свого халепного Евересту, там замерз і залишився. Якщо це кепський прорахунок креативної команди Ані Трінчер, так, я розумію, сьогодні просто ринок подкастів в Україні хоч греблею гати. Але якщо це прорахунок задля того, аби вас звинувачували у плагіаті, ви більше з'являлися в інформаційному просторі, то ок. Але якщо це хід шаблонного формату подкастів на Ютубі, то срав пес через овес.
Пояснюю, в чому ж ця халепність. Так, 7 місяців тому запускає свій подкаст навіть банк, безумовно українською, який також був звинувачений у плагіаті на інший україномовний подкаст «Королі твого міста».
От ти для мене особисто король українського блогінгу. Не Ютубу, а блогінгу.
Красиво.
Антон Мурафа, блогер, контентмейкер.
Всім привіт, наші шановні друзі і глядачі. З вами подкаст «Безумовно українською».
І як ви побачили зараз на своїх екранах, історія «Знайди 10 відмінностей» з подкасту, який виходить першим «Королі твого міста» з гостем Антоном Мурафою, змінилося небагато. Він пересідає на місце ведучого у подкасті «Безумовно українською», де ми бачимо ту саму студію, те саме налаштування світла, ті самі мікрофони і ті самі неонові вивіски. Як зазначає автор подкасту «Король твого міста» Гера Герц, то банк попросту злизує всю стилістику, де ідея, концепція, місія з усіма супутніми дрібницями, від кольорового рішення у кадрі до побудови діалогів. І на той момент банк порушення авторського права у цьому не вбачає. Прикрився тим, що ідея розташування співрозмовника одне напроти одного не оригінальна. Світло – то є робота професіоналів, а студія орендована на час знімання підкастів. <laughs> Підкаст. Пі-пі. Студія, в якій, до слова, знімається і «Формула Волошина», і подкаст «Окей Єва» та багато інших, які можна віднайти на нашому україномовному подкаст-просторі. Та й взагалі ця історія мені нагадує з орендою семплів. До речі, подкаст від Пумбо, такий собі кепський плагіатик, де 100% люксової копії його і не назвеш, дуже багато відмінностей. Ну дивіться. Стіл круглий, а не квадратний. Лого YouTube та сама неонова вивіска ліворуч, а не праворуч. І дивіться, по формату, безумовно, українською, про перехід артистів на українську мову, а формат «Королі твого міста» діалог присвячений людині, персоналіті, яку можна вважати королем його міста. Вловили?
Ми ж запрошуємо королів.
Гера Герц, український реп-артист та телерадіоведучий.
Тільки королів не випіндрьожників, а людей, які дійсно є королями своєї професії, королями в житті.
Так і формат авторського подкасту Аліни Шаманської «Розлючена» побудований на темі стосунків, психології болю, розлучення, помилки та перемоги. Ну, взагалі, руйнування стереотипів, відтворення жіночої сили та енергії. Тут, знаєте, так бракує того синглу від Таяни. Жіноча сила.
Якась невідома сила
Буває таке, поки співала жіночу силу, зрозуміла, що і інша пісня Таяни «Шкода» теж би ідеально влупилася до подкасту з синглом Аліни Шаманської «Розлючена, шкода, що я тебе любила, сильно шкода». Але по формату Аліни Трінчер, то він побудований на темі її власної трансформації. Такий собі вийшов психологічний подкаст, який допоможе нам з відчуттями.
О, у кожного є така тупа подружка.
Не буду довго тут блудити мані-мані-манівцями. Подкаст від Ані Трінчер зазіхнув на перезапис того самого легендарного подкасту терапії, але від жінок, де у нас залишається єдина формула. Зірка плюс кандидат юридичних наук, доцент, психолог, психосоматолог, бізнес-коуч. Зустрічайте на сцені Лена Адамова. Але вони допустили величезну помилку. Потрібно було дисклеймером влупити одразу усі дипломи свої кандидатські, доцентні роботи, аби не було якихось там сумнівів, про що ця personality.
Ти знаєш,
І дивіться, що у нас опинилося на таці. Перший випуск подкасту від Аліни Шаманської виходить у серпні 2023 року. Перший випуск подкасту від Анни Трінчер виходить у лютому 2024 року. Ну, якщо взялися вже так колупати то джерело креативного натхнення та кидати претензії про плагіат, то скажіть мені, будь ласка, а чому ніхто не закидав помідорами Аліну Шаманську за формат балачок із зірками про їхнє внутрішнє, про їхнє секретне, яке 2020 року на Ютубі почав Джей Шетті, то британський подкастер, лайф-коуч, який теж у такому форматі проводить базікання із світовими зірками, психологами, письменниками, вченими. Ну, до слова про плагіат, він теж 2019 року був у ньому звинувачений. Але за цитати. І таке буває.
Ну, анекдот.
І чому я згадала саме за Джея Шетті, оскільки ця концепція подкасту дуже сильно переплітається із подкастом Аліни Шаманської та Анни Трінчер. Наприклад, аби ви зрозуміли, то 2021 року він знімає його із телеведучою та авторкою бестселерів New York Times, і в цьому подкасті вони розбирають секрети її трудової етики, які робить її світовою знаменитістю, як їй вдається налагодити той зв'язок із собою та відключитися у найбільш потрібний для неї момент. Перегукується із деякими балачками наших українських подкастерів.
I'm always just so gracious to music in general because that's how my career started.
I love that kids.
Та й взагалі дивно, коли подкасти починають порівнювати чи звинувачувати у плагіаті, оскільки це такий особливий формат, який має імітацію реалістичної розмови. І його відмінність у тому, що ми можемо для себе відкрити з іншої сторони тих героїв, які сидять за тими мікрофонами. Якщо це публічні люди, то зазирнути у їхній внутрішній буденний світ і зрозуміти, що нічого особливого, відмінного від нас у них немає.
Коли вони сходять з тої глянцевої обкладинки і стають такими ж людьми, як ми. Наприклад, місяць тому у Джея сиділа Мішель Обама і теж ділилася своїм особистим боєм за успішні стосунки. Як їй вдається хоча б трішечки колись давати своїм мізкам відпочити. І формат подкасту дає цю можливість увімкнути, відключити свої мізки на годину-дві, скільки часу він триває, і просто стати частиною цієї розмови.
Oh my God, no, I don't.
І взагалі крутезно спостерігати, наскільки масштабується наш україномовний YouTube-простір. У кожному подкасті можна знайти щось своє особливе. Розлючена впускає нас у внутрішній світ публічних людей. Не ідеальна я показує нам внутрішню трансформацію самої Анни Трінчер. Але що подкаст Аліни Шаманської, що подкаст Анни Трінчер, вони занадто глянцеві. Це той випадок, коли інстаграмна картинка до нас заговорила через екрани. Тобто хочеться більше якоїсь трушності. Якщо вже про окейність, то для мене не ок у подкасті Анни Трінчер у тому, що експертка досі просуває окейність звучання російської мови. Тобто вона намагається міксувати українську, російську. Ви знаєте, наскільки ця тема мене тригерить і боляче взагалі чути у просторі російську. При можливості я роблю зауваження, дивлячись прямо у очі. Навіть є такі телеведучі обличчя, які досі сидять у ящиках і продовжують у публічних просторах говорити російською, але не про це. Коли суспільство і люди, українці, намагаються залишити терористичну мову другою окейнутою, для мене це не ок. І це робить Лена. Я не помилила, саме Лена, не Олена. Продовжує вести свій блог в Інстаграмі та Ютубі як російською на 80%, так і на 20% робить спроби влити в свою аудиторію україномовний контент, що сприймається із захопленням. Втім, відеопрезентація каналу звучить мовою агресора.
Мои хорошие, я рада вас приветствовать на моем канале. Для меня
І знаєте, той фреш з російської та української мови показує той страх від втрати масштабнішої аудиторії, коли ти зробиш кардинальний вчинок, перейшовши 100% на українську свою рідну мову, підтримавши нас у цій боротьбі за нашу ідентичність, за нашу незалежність. Знаєте, такий вчинок нагадує мені ще одну українку, яка проживає поруч із кінгуру і досі, та й взагалі в майбутньому не збирається відмовлятися від російської мови через свою російськомовну аудиторію, як одна лободуда, яка проживає і в інших країнах, які розмовляють російською мовою і українською її не зрозуміють. Повірте, всі зрозуміють, хто хоче вас зрозуміти і зрозуміє, якою б мовою ви би не говорили, навіть українською. Тому я за те, аби розвивати українську, нашу милозвучну, незалежну, сильну мову. І дякую всім Збройним силам, які сьогодні на фронті захищають нашу незалежність.
Це зрозуміло, так, яке виникає мовчання, віднімає мову, коли згадуєш за фронт. Тому вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться внизу своїми думками на рахунок подкасту Аліни Шаманської, Анни Трінчер. Який із них у вас викликає те відчуття, що ви разом із ними сидите на кухні чи у студії з чашкою чаю, кави чи чогось міцнішого, що нам потрібно сьогодні. І ви, їхня файна коліжанка, перетираєте щось таке наболіле. Цікаво буде дізнатися, хто для вас відкрився з нової своєї сторони. Дякую вам за увагу, залишайте думки, внизу посилання на усі подкасти. Ніхто нічого не проплатив, тому це моя особиста думка. Дякую, що долучаєтесь до мого каналу. Дякую за вподобайки, не вподобайки. Дякую, що вас стає більше, і ми сильні, і ми незламні.